На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь, і вогник тянеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім, і вже на відстані руки незримі тіні проростають. І прокидаються свічки очима тих, кого не стало, і ці маленькі пломінці стають тихенько перед кожним, щоб на окрайцю руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити і хвильки не прогавить. І наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.